Вітаю! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож серцем Східної України, до земель, де кожен камінчик має свою власну вражаючу історію, туди, де соняшниковим полям немає меж, а терикони височіють над землею. Донеччина – це край контрастів. Тут можна побачити як сірі промислові міста, так і неймовірні пам'ятки природи, архітектури та культури. В поєднанні все це і робить Донецьку область нічим не схожою на інші. Наша перша локація розташована в місті, що годує сіллю всю Україну. Ми вирушаємо в Соледар, а саме в його найвідоміші соляні шахти. Уся історія міста пов'язана з видобутком солі. Перші згадки про цей промисел датовані кінцем 17 століття. Навколо соляних промислів виникло село Брянцівка, а наприкінці 19 століття вдалося відкрити 9 соляних шарів. Тоді ж почалося будівництво першої соляної шахти, що отримала назву Брянцівська копальня. У подальші роки тут з'явилося 5 соляних шахт, а видобуток солі набув промислових масштабів. Тут працювали сотні робітників, була побудована залізнична станція «Соль» і робітниче поселення. У 1926 році селище Брянцівка перейменували у Карло Лібкнехтівськ на честь діяча німецького робітничого руху і одного з засновників Компартії Німеччини Карла Лібкнехта. Таку назву місто мало аж до липня 1991 року. Під час Другої світової війни усі соляні шахти були зруйновані, але згодом їх повністю відновили, і вони працювали й до недавнього часу. За 100 з гаком років роботи в шахті утворилися глибокі проходи і величезні зали. Так в одному з них навіть зробили концертний зал, а в іншому – футбольну арену. Крім того, для туристів тут були відкриті підземні кафе і церква. Але найдивнішим місцем став спелеосанаторій, де не використовують ніяких медикаментозних методів, а лікувальний ефект досягається за рахунок унікальності повітря, що містить сольовий пил. Внаслідок бойових дій від 24 лютого 2022 року від інфраструктури Соледара нічого не залишилося, а шахта, сподіваємося, що тимчасово припинила свою роботу.
Далі ми вирушаємо в загадковий заповідник Кам'яні могили. Заснований 5 квітня 1927 року як особлива природоохоронна територія місцевого значення, зараз посів чільне місце як історична і природна пам'ятка України. Розташований з двох сторін міжобласної межі, на захід від села Назарівка Маріупольського району Донецької області та села Першотравневе Пологівського району Запорізької області. Район урочища Кам'яні могили має велику геологічну, біологічну, історико-археологічну і художньо-емоційну цінність. На його теренах створено багато витворів образотворчого і літературного мистецтв, відеофільмів, ведеться постійна наукова і просвітницька робота. Заповідник відрізняється великим розмаїттям біологічних видів, що там мешкають. 18 видів рослин, що занесені до Червоної книги України, безперешкодно розвиваються на його території. Великою науковою цінністю є незайманий степ. Окремо вивчаються ґрунти, що утворювалися степовою рослинністю багато тисячоліть. Про територію заповідника існує декілька дуже цікавих легенд. Одна з них говорить про те, що колись на місці цієї гірської країни було розташоване велике місто зі своїм королівством, але за якихось обставин злий чаклун зачарував його. Існує деякий спосіб, як розчарувати місто, але й досі ніхто з людей так і не зміг цього зробити. Серед істориків нині популярною є версія, що саме поблизу Кам'яних могил в 1223 році відбулася сумнозвісна битва на Калці за участі війська київського князя Мстислава Романовича та монголо-татарської орди. За свідченнями древніх літописів, загинув кожен четвертий русич, а саме кровопролитне побоїще продовжувалося близько 10 днів. Дуже дякую, що переглянули мою екскурсію. Бажаю, щоб ваші подорожі завжди були цікавими та легкими. До нових зустрічей!